Салатик клас.
Легко важно, легко важно, неймовірно, незрівняна, як мені далі бути, я не можу її забути, лід холодний проступив, серце моє полонила, жити без неї можу я. Дякую. Мені знову знадобляться ваші руки. Ви знаєте для чого. Так. Давай. Разом. Раз. Не спішіть. Я вештався світом, шукав дивні квіти, з кожним наступним кроком рахував роки твоїми ногами знаходжу занедбані храми, серце відлити в камені, бачно знав, готові. Раз, два, три. Де би я, де би я, де би я? Все про тебе нагадує, мов все не йдеш, або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все одно над твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи світ. Па, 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 о, па, па. Бувай, світанок, хочу сховатись від раю, але все мить замирає, коли в очі твої кидають пелюстки. Я все розумію, але недосяжна мрія буде жити після того, як дістану з твоєї руки. А зараз цей приспів співаєте без мене, окей? Я відрахую вам рахунок, а далі ви самі. Ви вже дорослі. Раз, два, три.
Яке в неї гарне личко. Я би, я би розцілував. Мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ, де би я охоплена твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи світ. Ти завжди зі мною поруч, праворуч або ліворуч, в розмовах сторонніх людей я чую твої думки про те, донесями просимо бавити себе почуттями, йдем по одному колу, наші стрімкі струмки. Раз, два, три, де би я? Мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ, де би я, де би я? Вся охоплена твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш, або дивишся на мене крізь світ. Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все охоплено твоєю владою, за собою ведеш, вимальовуючи світ. Дякую.